Шановні присутні, е, мені і тяжко говорити, і легко говорити. Тяжко говорити чому? Тому що ми всі втратили чудову людину. Про нього можна, тут говорили друзі, рідні і близькі, можна говорити дуже-дуже багато. Я впевнений, багато написано про Петра Тимофійовича. Також в нашому меморіалі, в нашому музеї про Петра Тимофійовича ми говорили вже більше двадцяти п'яти років мені прийшлося бачитися з Петром Тимофійовичем, колективу бачитися з Петром Тимофійовичем. Ми разом е, робимо ту історію, робили ту історію, писали ту історію про ту страшну трагедію Велику Вітчизняну війну. Петро Тимофійович е, був комісаром будівництва нашого меморіалу. Він е, до останнього часу був разом з нами. Ми ніколи не забудемо а, вчену раду, ми ніколи не забудемо наглядову раду, ми ніколи не забудемо, не забудемо те, як він захищав меморіал, захищав разом з нами споруди, захищав разом з нами землю меморіалу, тому що у нас земля, ви знаєте, посередині Києва більше десяти гектарів землі. І скільки було посягань, Петро Тимофійович приймав участь. Ми раді, що на сьогоднішній день створили експозицію Петра Тимофійовича. У нас запрошуємо, у нас є експозиція Петра Тимофійовича. Ми впевнені, ми розмовляли з фундацією, з директором і сім'єю, що доповнимо ми ще свою фондову збірню матеріалами Петра Тимофійовича. Я запрошую і прошу вас, шановні, допомогти нашому меморіалу, тому що Петро Тимофійович, він як воїн, як солдат, як людина, яка безпосередньо приймала участь у всіх процесах меморіалу, заслуговує, щоб в такому меморіалі, як у нас, він знаходився.
А як називається?
Його пам'ять. Музей історії Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років.
Так, а там яка відділ?
Я, е, я хочу, я хочу сказати, що світла пам'ять про Петра Тимофійовича буде жити вічно, я впевнений. Хай йому буде там на небі чи там десь як найкраще, а ми всі будемо творити, робити все, щоб пам'ять його не згасла. Дякую.